Право відкрити пам'ятник надається матері та вдові героїв загиблих в зоні проведення антитерористичної операції Зої Галущенко та Наталії Біліченко. Квіти до пам'ятника героям, загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, покласти.
Запрошуємо всіх покласти квіти до пам'ятника. Надається голові Служби безпеки України, генералу армії України Василю Грицаку.
Шановні колеги, друзі, запрошені, гості, родичі наші дорогі. Дуже важко привикнути хоронити наших, хто б ці наші не були, і дуже важко відкривати ось такі пам'ятники. Але ми маємо це робити, це дуже-дуже важливе значення. Як для мене особисто, так я думаю, для кожного з тут присутніх має у житті. Сьогодні, у цей непростий час, Україна змушена платити справжню ціну, справжню ціну за свою незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. З перших днів війни на Сході військовослужбовці Служби безпеки України разом з військовослужбовцями Міністерства оборони, Національної гвардії, поліції, представниками добробатів, волонтерів робили все для того, щоб зберегти і територіальну цілісність, і незалежність, і суверенітет. З перших днів, на жаль, як і всі інші військовики, ми несли втрати. Дуже прикро, що ще за день до початку антитерористичної операції, тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, загинув перший наш бойовий побратим. Це Геннадій Біліченко. Сьогодні у нас тут присутня його дружина Наталя Біліченко разом з сином Денисом. Це була перша наша втрата. Потім були інші. На жаль, ми маємо дійсно загиблих і поранених. Двоє наших офіцерів, офіцерів української Альфи, нагороджені вищими державними нагородами. Вони удостоєні зірки героя. Це Олександр Аніщенко і Руслан Лужевський. Більше ста п'ятдесяти офіцерів і військовослужбовців інших Служб безпеки нагороджені державними нагородами. Я знаю, що багато кращих синів і дочок з інших військових формувань так само поклали свої голови для захисту нашої батьківщини у цей непростий час. Ми шануємо їхню світлу пам'ять.
Декілька місяців тому назад, перебуваючи в Одесі, ми заклали на цьому місці пам'ятний камінь і пообіцяли, що тут буде збудований пам'ятник. Цей пам'ятник є символом, символом тих душ, символом тих сердець молодих юнаків і дівчат, і дівчат також, які склали свої голови за те, щоб ми сьогодні могли жити. Цей пам'ятник викохав одеський художник, скульптор Олександр Петрович. Мене обіцяли з ним сьогодні познайомити, бо я його не бачив. Токарів по прізвищу, якщо не помиляюся. Олександр Петрович, дуже приємно і щиро-щиро дякую від себе особисто, від усіх нас. Надзвичайно важливо, що цей пам'ятник загиблим в зоні АТО є першим в Одесі. Надзвичайно важливо, що ми його збудували на нашому об'єкті Служби безпеки. Ми пам'ятаємо усіх тих, хто віддав своє життя. На цих традиціях ми виховуємо молоде покоління. Більшість наших курсантів, випускників просяться відразу на фронт. Більше того, більша частина тих, хто закінчує четвертий курс, не маючи повної, так би мовити, вищої освіти, просяться відразу в зону АТО. Хочу сказати, що молоді, молодші лейтенанти, старші лейтенанти, капітани часто дають фору старшим офіцерам своєю звитягою, своєю енергією, своєю ініціативою. Ви не уявляєте, яка жертовність відчувається, коли ти спілкуєшся з ними, от коли ти бачиш їхні очі. Сьогодні в зоні АТО перебуває постійно на ротаційній основі більше вісімсот офіцерів, прапорщиків, сержантів Служби безпеки. Це без врахування Луганського, Донецького управління. Ми робимо свою важливу бойову роботу, але те, що сьогодні ми маємо успіхи, як і в зоні АТО, так і тримаючи оперативну обстановку під контролем по всій території України, це заслуга, звичайно ж, не тільки Служби безпеки. Це робота наших колег, починаючи від прокуратури, Національної поліції, внутрішніх військ, Національної гвардії, пробачте, і усіх інших, всіх тих, хто робить важливу державну роботу. Сьогодні ми мали велику честь відкрити цей пам'ятник разом з родичами наших героїв. Я не сказав ще про Зою Андріївну. Це мама нашого легендарного Ендрю, який теж загинув, який теж загинув другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу Щастя.
Прізвища наших сержантів, офіцерів, які загинули в зоні АТО, ми вибиваємо золотими літерами в центральному апараті. Ми проводимо регулярні зустрічі з ними. Ми відвідуємо їхні могили разом з родичами. Ми відвідуємо місця, де вони навчалися. Ми ставимо пам'ятні дошки в школах. Їхніми іменами називаємо курси навчальні Національної академії Служби безпеки. Це дуже-дуже важлива робота. Я ще раз хочу подякувати усім присутнім сьогодні тут, на цьому урочистому заході, за те, що ви розділили з нами цей важливий, надзвичайно важливий момент. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше був покладений кінець російській агресії. Кінець не будь-якою ціною, а шляхом перемоги. Я впевнений, що перемога буде за нами. У нас є все для цього. Ще раз всім дякую і слава Україні!
І такий сонячний гарний день. Останні промені сонця пестять мирну перлину Одесу, Київ, Тернопіль, Вінницю, Чернігів, тривожний Харків. І місяць назад рівно я була на Луганщині, на Донеччині, в Слов'янську, в Краматорську, в Щасті і на тому місці, де іскрами злетіли в небо мрії, наміри, плани мого сина. Там вирішується доля нашої держави, України. Вона вирішується не тільки там. Вона вирішується скрізь, в кожному домі, в кожному місті, в кожному селі на нашій мирній Україні. І від усіх нас, зокрема, не тільки від наших воїнів, які стоять там на передовій, залежить, буде наша держава, а вона має бути. Вона має вирватися із пазурів імперіалістичних намірів Москви. Повертаючись із Луганщини, де я посадила калину, жменьку горіхів, це все було похапцем, тому що затримуватись там надовго не можна було. І я прочитаю Вірш, який написала, повертаючись з того краю. Земельку жменю і троянд кривавість везла здаля, кладу тобі до ніг. Хоч сатаніли злоба і зненависть, ти все зробив, усе зробив, що встиг. Синочку мій, соколику, герою, наш легендарний Ендрю дорогий. Я їхала дорогою отою, якою ти пішов в останній бій, у бій зі злом, захланністю бридкою, що роз'їдає душі, мов іржа. Ти в небесах у вічному спокої, а побратими тут, на рубежах, на рубежах державності святої, в периметрі, де зрада, страх і гидь, йдучи на діло, радяться з тобою, як діяти, як думати, як жить. Свій хрест, синочку, ніс ти гордо й чесно, твоя Голгофа – здиблений Донбас. Ти вірив в правду, вірив, що воскресне в країни міць. Настане судний час, і згинуть ті, що сіють зло і розбрат, що наживаються на крові і смертях. Добро ж помножиться у стократ, заколотає дзвонами в серцях, що не черствіють, не стають камінням, чужі страждання мають за свої, що про Вкраїну в Божім провидінні полине слава на усі краї. І мені хочеться сказати, що всіх тих, хто воює за державність України, всіх тих, що стоять на кордонах цієї війни. Сонце теж місяць тому світило над Луганщиною, але воно було там тривожне, хистке і похмуре водночас. І дуже хочеться, щоб воно таким же було осяйним, таким теплим на тій землі, над тими людьми. І хочеться, щоб шаблі минали, е, і кулі минали, і шаблі не брали голівоньки наших воїнів. Ще знайдуться в нашім краї сірки та виговські, розпанахають на шмаття той сіряк московський і вивернуть на світ увесь попону кремлівську, і засяє перемога українського війська. Слава Україні!
Дякуємо.
Ми дуже вдячні вам, що запросили нас на цей захід.
Дійсно, ще два з половиною роки тому ми навіть не могли уявити, що ми будемо відкривати такі пам'ятники, тисячі меморіальних дошок, на яких на нас будуть дивитись молоді, сповнені сил і енергії чоловіків. Дійсно, цвіт нації, але, ну, така ціна дійсно за незалежність. Складно говорити. Я хочу подякувати, перш за все, Василь Сергійович, хочу звернутися до вас від імені мам, дружин і діток. Я вам дуже вдячна, що ви нам даєте оце відчуття єдиної родини. Правда, ми не залишилися наодинці. Спочатку було дуже, коли в тебе одномоментно зламалось твоє життя, і тебе мучило тисячі питань, як ти будеш жити, як ти будеш виховувати свою дитину. Ну, я думала, що пройде якийсь період, і ну, ми залишимося з цим один на один. Я дуже вдячна вам, як мама, перш за все. Дійсно, за ці два з половиною роки, і спілкуючись з дівчатками, також вдовами, з мамами, низький вам уклін за те, що ви залишаєтесь з нами, що ми є одною єдиною родиною. Спасибі вам велике. Спасибі за пам'ять, за вшанування пам'яті, бо справді пам'ять і спогади – це, ну, це те, що в нас залишилось. І дякую за ті гарні традиції, які ви прививаєте нашим діткам. Бо, ну, на цьому ми повинні рости. Це наше майбутнє, це, те, це наш будинок, наш дім, і ми повинні з цим жити. Це, це нові сторінки нашої новітньої історії. Тому дякую вам всім, вибачте ще раз за хвилювання. Спасибі вам велике за запрошення.
Дякуємо. Залишиться у нашій пам'яті, ніби ці голуби у небесах. Вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців.
Самі душі рабів Твоїх упокой. І помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі. Єдні зі всіма синами Ізраїлевими, щоб за Йорданом смерть.